Анастасія Букарева – курсантка Херсонського факультету Одеського державного університету внутрішніх справ. Дівчина народилася і виросла в Херсоні і навіть не уявляла, що працюватиме в поліції вже на другому курсі навчання та ще й на заході України. Війна внесла свої корективи, як і решті українцям 24 лютого. О 5 ранку дівчині зателефонували з навчального закладу та наказали прибути за 15 хвилин.
Було моторошно, були сльози на очах, ти не знаєш, що тебе чекає, як буде далі. І тобі просто страшно від того, що буде в майбутньому. Потім нам кажуть, що ви повинні поїхати в безпечне місце, тому що вже літали якісь вертольоти, ми чули вибухи, ми чули те, що відбувається в Херсоні. Ми знали, що ворог вже десь поруч, і нам треба просто їхати. Я дзвоню до мами, і вона їде на машині до мене.
Родина дівчини поїхала до будинку бабусі в Зеленівку. 4 дні вони провели в підвалі, чули вибухи, гул літаків. Деякі будинки поряд вже були зруйновані, усі боялися завалу. Вирішили все ж повернутися до Херсону в квартиру. З ними поїхав і хлопець Насті, з яким разом навчалася.
Приїхали в квартиру одразу, у нас був коридор дуже великий, ми там розстілили собі подушки, розстілили покривало і просто спали там. Ми там жили, можна сказати, тому що якби дві стіни, всі знали, як воно, що.
Табличка з написом «Діти», лише необхідні теплі речі і собака. Так родина вирушила на Тернопільщину. Там їх чекали родичі. Дорога до Миколаєва розтяглася у 300 кілометрів страху і невідомості.
Дорога до Миколаєва займає 60 кілометрів, а ми їхали 300-400, точно не пам'ятаю, дуже багато. Об'їжджали селами такими, що ми їх ніколи не бачили і що вони існують. І все було під орками.
Коли на танку побачили український прапор, радості не було меж. Всі розуміли, що таки їдуть у правильному напрямку. З Миколаєва вирушили на Тернопільщину. Курсантка перевелася на заочне відділення до Київської національної академії внутрішніх справ і вирішила йти на роботу в поліцію. Їй запропонували посаду в конвойній службі.
Спочатку було складно, були деякі, може, десь і труднощі. Колектив дуже добрий, нас одразу прийняли, одразу розказали, як правильно працювати, що треба робити, які наші обов'язки.
Про Херсон дізнавалася від друзів і родичів через короткі повідомлення у телефоні. Підтримувала зв'язок з одногрупниками, деяким вдалося виїхати. Доля інших і досі невідома. Каже, від новин про звільнення рідного міста перехопило подих.
Мама дзвонить, сльози на очах, чую її голос, що вона каже, ну, все, <laughs> розумієте, все, орків нема, і Херсон наш.
Тернопіль, у який їхали лише на деякий час, став настільки близьким до душі, що вирішили з хлопцем залишитися тут будувати сім'ю і продовжувати працювати в поліції.
Будемо залишатись в Тернополі, це вже точно, тому що що йому, що мені він сподобався настільки, ну, я не знала, я, звісно, я не знала, що є таке файне місто. Я знала, я чула про нього, ну, от, знаєте, скільки я тут вже, немає слів сказати, який він класний.